Відома телеведуча Леся Нікітюк відмовилась від кар'єри в кіно. Така інформація з'явилась після того, як акторка Дар'я Петрожицька, яка відома своїми ролями в серіалах «Папік» та «Будиночок на щастя», поділилась своїми думками про кінематограф. За її словами, продюсери задля підвищення популярності фільму обирають на головні ролі медійних особистостей, а не професійних акторів. Ти можеш бути не суперталановитим і непрофесійним, а ти знімаєшся. А деякі актори сидять по театрах і не знімаються, бо вони не цікаві і не медійні, зазначила дівчина. В якості яскравого прикладу вона назвала фільм «Песики». І хоча Дар'я наголосила, що Леся дуже добре виконала свою роботу, все ж їй би хотілося, щоб знімались професійні актори, які роками вчились і удосконалювали акторську майстерність. Леся Нікітюк відреагувала на такі згадки про себе в медіапросторі і на своїй сторінці в Інстаграм написала: «Та заспокойтесь, більше я зніматися в кіно не буду, піду писати пісні». У відповідь на це пожартувала співачка Ольга Полякова. За її словами, краще нехай продовжує зніматись, оскільки вони теж вчились. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.